Привіт, вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Немає світла, тому сьогодні вирішила зняти для вас відео про мою колекцію, верніше не про колекцію, а про частину моєї колекції. Це будуть іспанські лялечки. Ось вони. Зараз ми їх достанемо. Всі подивимось. Продовжуємо наше відео. Я перемістила всі іспанські лялечки в одне місце, тому що вони, звісно, не стоять, ну, загалом там кучою стоять, але ще скажімо так, розсередоточені <laughs> по квартирі. Всі звикли колекціонувати німецькі ляльки, тому що їх багато, але на своєму прикладі покажу вам лялечки іспанські. Хочу сказати, що я не планувала колекціонувати іграшки, ляльки ігрові. От. Але моя така любов почалася з паолочок. Оце перші іспанські ляльки, які з'явилися в моїй колекції. От я їх зараз вам всіх детальніше покажу. Всіх паол я не ставила, тому що думаю зробити про це окреме відео. Але зараз буде таким блоком саме про іспанські. Єдине, тут не вистачає однієї іспанської ляльки фірми Лоренс, виробника Олівії, тому що мені тяжко її достати. От, вона йде артикуляційна, має 42 см. От така дуже гарна. А от, коли я приїхала вперше за Паолою Рейною, за свою першою, а от, я побачила, ось ми зараз почнемо, я побачила ось цю красуню. Це лялька Каорі фірми Асі. Вона вже переодягнена, тому що в мене дуже багато, ну, в мене практично всі ляльки переодягнені в хендмей одяг наших майстрів. Здебільшого це одяг, який шиє моя подруга і такий, я б сказала, ляльковий дизайнер Світлана Леміш. В інстаграмі вона йде під ніком Lemish Toys. Кому потрібно, в коментарях пишіть, я дам ссылочку на її інстаграм. От така от Каорі. Я взагалі люблю дуже азіатів. От, побачила таку Каорі, я її відклала. До речі, ще є одна особливість. Майже всі із цих лялечок, ті, що не подаровані, вони придбані в магазині Oops Baby. Там я от Каорі така. Каорі вже з мейком, я трошки їй його підправила. Повністю я її не перемальовувала, але так мені хотілося, щоб вона була більш схожа на дівчинку, а не на лялечку. От в неї така куртка їй Світа пошила. Джинсики. От. Такий комбінезончик. Волосечко в неї, гарна прошивка. Така. Це фірма Асі. Наступна дівчинка від бренду Асі. Це Селена. От, вона у мене в образі Аліси в країні див. Щас я її краще ближче поставлю. От, вона зразу до мене попала в цьому образі. Я дуже люблю казку про Алісу і всіх її персонажів. Мені також її подарувала Світочка Леміш. Ось так. Так, а в неї є чеширський котик. Це котик від Марії Школенко. Така у мене Аліса, подарунок мій на день народження. Продовжуючи тему подарунків, це подарунок теж від Світіка. Це Юмі від бренду Vestido de Azul. От, теж азіаточка. Бо <laughs> мої друзі знають мою пристрасть до азіатів різних в ляльках.
От, аутфіт тут не мінявся, тільки взуття. От, ну, продовжуючи далі тему подарунків і подарунків саме від Свєти, покажу вам таку класнючу дівку. Це Міа. Лялька, зараз ми її поставимо. Так, це. Ай! Це лялечка Міа від бренду Nines de O'Neill. У неї таке рожеве волоссячко. Це теж подарунок від Свєти. Образ такої маленької відьмочки теж створила Свєта. От. Знаю, що не хоче стояти, вона тут взагалі стоїть. А тут щось, ну, ніяк. Такі деталі різних. Це був Хеллоуін, то я її переодягла. В неї взагалі-то не одне вбрання. Ну, як і всіх остальних. Так, от така от дівчинка. Ну, саме відомий з іспанських лялечок це Паола Рейна. 32 сантиметри. Моя буде 33 за счет того, що в неї шарнірне тіло. Це одна з останніх. Клео Латіна. От. Одяг створений, як ви самі розумієте, Світою. Це лялечка Єлена від бренду Лоренс іспанського. Така кудряшечка. Одяг від Свєти, а пальто і ще є шляпка і сумочка. Така, ну, жилетка. Це від Mary Gross Flea Market. Дівчатка займаються виготовленням самих таких класних шапок. До речі, я десь була на якомусь відео в одній з них. От, ну і можуть і лялечкам, кому хочеш, і вашим улюбленцям домашнім. Вона, ця лялька м'якотіла. От в неї тільки ручки, обличчя, ніжки йдуть вінілові, а так вона йде м'якотіла. Така. Але вона досить гарно стоїть, якщо їй таке гарне волосся в неї.
Ще один відомий, так як і Паола, іспанський бренд, це Антоніо Хуан. Ось така іде фаріта. Вона йде повністю вінілова. Така гарнюня младавка. Аутфіт тут оригінальний. В ній якраз мені нічого не хотілося міняти. От така малеча. Ну, вона, я вам точно не скажу, але приблизно 40 сантиметрів, може 38, десь отак от я забула. Цю лялечку звати Мартіна, вона від бренду Лоренс, в неї м'яке тіло. Вона не така устойчива за що того, що вона, ну, за рахунок того, що вона вища, от, і тіло в неї більше, то вона не так гарно стоїть, як Єлена. А от, це теж бренд Лоренс, це мій подаруночок. Ну, діта вона не оригінальна. Ви самі, бо тут одяг хендмейд зв'язаний. І частково від Гуц. Але лялька гарна. Рижуля. Хочу вам показати ляльку, яку я просто обожнюю. У мене її звати Емма. Це бренд Ендіса іспанський. Вона теж м'якотіла, от, але Світік пошила мені їй таке гарне вбрання. Ой, вони такі, ви знаєте, вона така обнімательна лялечка, вона теж в неї м'яке тільце. Світа, ти всі такі гарні пошила. Ось шортики, кофтинка, бантик, волосечко. На моєму інстаграмі StarDoll і у Фейсбуці в групі Лялі Кукольний колекціонер про неї є і прогулянки з нею, з цією лялькою. Вона така дуже миленька. Вона йде десь 46 сантиметрів, 45. Ось така квашуня. Натутенька трошки.
Це знов таки подарунок від Світіка. Це лялька бренду, ось світло пропадає, мабуть, чи дощ буде, чи що, бренду Лоренс. Зараз я спробую поставити. От. Азіаточка. І ось така є сумочка. Це я робила сумочку, її вишивала. Також у неї ще віночок, який я робила, і придбаний сарафанчик. Це теж лялюся від Лоренс. Серія Міс Міні. Я їх називаю Міс Мімі. Вона така мімішна. Пропадає, вибачаюсь, пропадає світло, але нічого не можу вдіяти. Зараз спробую покрутити. Угу. Вона взагалі-то стоїть, але в цих черевиках тут так щось не дуже падає. Гарне в неї волосечко. Цікава лялька. Я вирішила, що така в мене теж має бути в колекції. Це лялечка Маріна Пау бренду. У мене є окреме відео там, де я робила на неї огляд. Вона відносно недавно в моїй колекції. От. Тому на ній зупинятись сильно не буду. От, ось ще гномка в мене є теж від Маріна Пау. Не такі пузик у неї класнючий. Така вона вся. Вона така руденька. Зараз ми її краще. Ще раз вибачаюсь за світло, тому що нічого не можу вдіяти. Світла немає в квартирі, щоб підсвітити. А біля окна воно стало похмуро. Ой, таке миле. Ця лялька, вона не просто гномка, вона в мене якась як хранителька, вона їздить зі мною в машині, в рюкзаку, скрізь. Ну, така малеча. А цей хлопчик, він схожий з гномкою, але це другий виробник. Зараз я вам покажу їх. Це від Нінес Деоніл. Це подарунок моєму малому на день народження від власниці Упсбебі.
Такі. Не буду вже доставати, тому що ми теж бачили, я була окремо робила розпаковочку. Це подарунок від моєї подруги, вона перемальована. Ця лялечка — це Паола Рейна, 60 см. Ну, ось так от познайомилися ми з іспанськими брендами. Ще тут не вистачає ляльки, яка скоро буде в мене. Теж я потім покажу її. Ой, випало з голови потім. От, а так, наче із іспанських брендів в мене всі представники є. От, я ще хочу собі Лоренс Беллу. От, як буде, обов'язково її покажу. Так, от така дружна сім'я іспанська є в моїй колекції. Всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що це дуже мала частина того, що взагалі є. Деякі ляльки я не показую іменитих майстрів і, мабуть, не буду. Але буду намагатись вам щось таке цікавеньке знімати. Всім гарного дня, світла, затишку і мирного неба!